Кадочніков Сергій Валерійович, провідний хірург, пластичний хірург клініки «Virtus». Формування вартості пластичної операції омолодження обличчя, ну, тут багато факторів. Перш за все, це особистість хірурга, це його досвід, це його професіональний розвиток і ці, і це результати, які, скажімо так, ви очікуєте отримати, тому що ви знаєте, що цей хірург прооперував там ваших знайомих, друзів, і ви знаєте, що він робить це якісно, тому що за цим стоїть багатий досвід. По-друге, де ви це робите, в якій клініці, чи забезпечує клініка вашу безпеку, тобто безпеку перебування, безпеку проведення анестезії, наркозу, безпеку післяопераційного перебування в сенсі безпеки, в сенсі медичної безпеки, тобто чи буде все зроблено правильно в сенсі підготовки до операції і в післяопераційному періоді. І, звісно, вартість омолодження складається із тих типів операцій, які проводяться. Тобто є менше по об'єму операції, є більше по об'єму операції, є комбінації операцій, є такі операції, які вимагають більш технологічного підходу, і от з всього цього складається ця остаточна вартість. Вартість для пацієнта, от загальна вартість складається з самої вартості операції, з перебування в клініці. Зазвичай це операція на обличчі займає перебування дві доби і з анестезії. В залежності від того, яка вона, яка операція, вона може бути проведена або під загальною анестезією, або під місцевою анестезією, або під комбінацією седації і місцевої анестезії.